Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Дві балістичні ракети та 32 безпілотники знешкодили повітряні сили України цієї ночі. Загалом територію нашої держави ворог атакував майже півсотнею ударних дронів типу «Shahed». Запускали вбивче залізо росіяни з Курська, Приморсько-Ахтарська, Шаталова, а дві ракети «Іскандер-М» летіли з Курської області. Основні удари безпілотників припали на Донеччину, Сумщину та Чернігівщину, а ракети ворог направив на Полтавщину. У повітряних силах повідомили про влучання на 15 локаціях. Атака на нафтопровід «Дружба». Від дронів постраждав найбільший вузол російської магістральної мережі – станція Унеча на Брянщині. Безпілотники поцілили і по двох нафтопереробних заводах країни-агресорки. Влучання зафіксовано у Волгоградській та Краснодарській областях. ППО Росії завдало, точніше, ППО Росії невдало збила один з безпілотників. Уламки впали в Волгограді на житловий будинок, втім поранених там немає. Через атаку тимчасово закривали місцевий аеропорт. Загалом російська влада звітує про збиття до півсотні дронів. Від початку тижня українські безпілотники здійснили низку успішних ударів по військово-промислових об'єктах Росії. Зокрема, вчора вразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі, завод «Монокристал» у Ставропольському краю, який виготовляє сапфіри для оптичних і лазерних систем військових приладів. А в понеділок удар припав на склад зберігання шахедів в Татарстані та на Арзамаський приладобудівний завод, який виготовляє обладнання для авіаційної та космічної галузей, зокрема компоненти російських ракет Х-32 та Х-101. Офіс у Челябінську, фейкова фірма та унікальні дрони. Очільник Служби безпеки України Василь Малюк розкрив невідомі раніше деталі підготовки «Павутини» – історичної спецоперації в тилу росіян, завдяки якій уражено 41 літак стратегічної авіації ворога. Отже, надважливою і найскладнішою частиною Малюк назвав логістику, тобто спосіб доставити в глибокий тил ворога 150 ударних FPV-дронів. Щоб втілити це, українські агенти створили фіктивну логістичну компанію в Челябінську, орендували офіс і склади поблизу ФСБ і придбали 5 вантажівок. Водії авто перевозили підготовані вантажі, зокрема мисливські будиночки, які маскували все обладнання, звичайні на вигляд, утім з унікальною бойовою частиною. Ударні безпілотники з кількома різновидами зв'язку і спеціальною сумішшю в бойовій частині розробляли саме для павутини, наголосив Малюк. Скористались українські агенти і тим, що це був Великдень, а росіяни стали сильно зловживати спиртними напоями. Тож запій росіян значно пришвидшив дату спецоперації, зазначив голова СБУ.
І ось щойно з'явилася інформація. Президент Володимир Зеленський сьогодні вирушить до Берліна, де разом з європейськими союзниками візьме участь у переговорах перед зустріччю Путіна і Трампа. Раніше передбачалося, що лідери європейських країн, України, НАТО та Сполучених Штатів проведуть перемови онлайн. Зустріч заплановано на 15-ту годину за київським часом. Згодом до перемов долучиться також президент та віце-президент Сполучених Штатів. Напередодні в Єврокомісії наголосили, ЄС дотримується чіткої позиції, що базується на справедливому та тривалому мирі для України. А лідери Євросоюзу ухвалили спільну заяву, в якій зазначили, Україна має невід'ємне право обирати власну долю. Під документом підписалися 26 країн-членів, усі окрім Угорщини. Її прем'єр Віктор Орбан напередодні заявив, що Росія начебто вже війну в Україні виграла. І єдине питання, коли Захід це визнає. Про те, чому позиція лише однієї країни Євросоюзу може так відрізнятися від інших, вчора в зверненні згадував і президент Зеленський. Він наголосив, попри це, співпраця з усіма державами триває. Вправа на слухання, так в Білому домі називають майбутню розмову Трампа і Путіна на Алясці. Ймовірно, таким чином намагаючись трохи знизити рівень очікувань від неї, адже до цього йшлося про те, що на переговорах президентів, можливо, навіть вдасться досягнути прогресу щодо зупинки війни в Україні. Також стало відомо, де саме на Алясці зустрінуться Трамп із Путіним. CNN з посиланням на джерела в Білому домі повідомляє, що президент США розмовлятиме з російським диктатором на об'єднаній військовій базі Елмендорф Річардсон в місті Анкоридж. Ті ж джерела розповіли, що росіяни пропонували як один з варіантів для зустрічі Об'єднані Арабські Емірати. Також розглядали можливість переговорів в Угорщині, але зрештою Кремль погодився на Аляску. Там Путіну, зокрема, не загрожує арешт за ордером Міжнародного кримінального суду, що виданий 2 роки тому, бо Сполучені Штати не визнають МКС і не є країною-учасницею Римського статуту. Ну а щоб дістатися на Аляску, літаку диктатора треба буде прямувати переважно більшість часу над територією Росії аж до Берингової протоки і американського узбережжя, при цьому не перетинати повітряного простору недружніх до Путіна країн. Двох священнослужителів Московського патріархату затримали в Одесі за поширення ворожої пропаганди. Одному з них 58, він в розмовах з парафіянами героїзував окупантів, а також разом із дочкою фотографувався з білими аркушами паперу на впізнаваних локаціях Одеси. Потім куратори з Росії дописували на світлинах заклики до окупації міста і поширювали це все через пропагандистські майданчики.
Затриманий мав тісні зв'язки з колаборантом Валерієм Кауровим і екс-нардепом Ігорем Марковим, який переховується в Росії від відповідальності за державну зраду. Другий затриманий – 44-річний протоієрей, який у проповідях виправдовував російські обстріли. За заперечення збройної агресії Росії проти України обом чоловікам загрожує до 8 років у в'язниці. Намагалися незаконно перетнути кордон, замаскувавшись у гідроциліндрах. Такий спосіб викрили працівники Державної прикордонної служби на пункті пропуску з Румунією. Під час перевірки двох вантажівок у шахтах телескопічних гідроциліндрів, що підіймають причіп, виявили трьох чоловіків. Відомо, що під час руху вони сиділи в кабінах, але, наближаючись до блокпостів, забиралися в ці пастки. Коштувала така небезпечна для здоров'я і життя подорож 8 тисяч доларів. Організаторам перевезень виявились батько і син, проти них відкрили кримінальне провадження, а на самих нелегальних мандрівників склали адмінпротоколи. Не забути про Іловайськ. На Михайлівській площі в Києві відкрили фотовиставку «Дні пам'яті героїв Іловайської битви 2014». Захід присвячений тим, хто 11 років тому героїчно став на захист країни в битві під Іловайськом, одній із найбільш трагічних подій російсько-української війни. Тоді під час відходу українських військових із міста росіяни, попри домовленості, почали розстрілювати колони з нашими бійцями та добровольцями, які рухались так званим зеленим коридором. За зведеними даними, тоді загинули 366 українців, півтисячі зазнали поранень, а ще 150 зникли безвісти. На фотовиставці можна побачити унікальні світлини, зроблені в період боїв за Іловайськ та під час виходу наших військ з оточення. Відкриття експозиції відвідали ветерани російсько-української війни та рідні бійців, які загинули під час Іловайської битви. Фотовиставка буде доступною до кінця вересня, а 29 серпня, у День пам'яті про загиблих захисників України, планують меморіальні заходи, повідомила міністерка в справах ветеранів Наталія Калмикова. Дискусія навколо соціальної реклами «А мій в Азові». Таку назву має рекрутингова компанія першого корпусу. Це короткі розмови, дійовими особами яких є, зокрема, родичі тих воїнів, які обрали для себе цей підрозділ. На ролики вже знімають пародії, флешмоб підхопили рідні армійців, але знайшлися і ті, хто такий творчий хід різко засудили. Що ж насправді хотіли сказати автори і чому радіють навіть суперечкам навколо своїх роликів? Інтерв'ю з тими, хто знімав і хто знімався, дивіться вже зараз в ТСН.
Це рекрутингова кампанія, яка мало кого залишила байдужим.
Варшава, перше відділення, будь ласка.
Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ.
Побутові розмови на пошті, на ринку, у перукарні чи на СТО, де одні жаліються, родичі вимушені переховуватися від служби в армії, а інші вислуховують, іначе, між іншим, повідомляють.
Тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Цю соціальну рекламу активно обговорюють у соцмережах від цілковитого захвату і компліментів за креатив до обурення і звинувачень у розколі суспільства.
Ми чудово розуміли, що ця кампанія викличе певну дискусію і резонанс, але, чесно кажучи, не очікували, що аж настільки велику.
Що ж насправді хотіли сказати автори роликів? Ми запитуємо у них самих. Це азовці Оксана та Валентин.
Я в Азові.
Я в Азові.
Пояснюють, реклама розрахована не стільки на потенційних рекрутів, скільки на родичів тих, хто вже в силах оборони.
І ми побачили, що існує величезна кількість, десятки, сотні тисяч людей, з якими ніхто не комунікує в контексті служби в армії, а це, власне кажучи, рідні військовослужбовців.
Наполягають, така реклама не про приниження інших, а гордість за тих, хто у силах оборони. Сценарії роликів погодили з командуванням. Ті поставили одну умову.
Це була ідея взагалі нашого командира про те, що ролі, власне, родичів мають виконувати родичі, що це не мають бути актори, що це мають бути справжні родичі наших військовослужбовців.
4 відео зняли за 2 дні. Перший – це епізод на базарі.
Перший ролик – це мама військовослужбовця Пако. Він це хлопець, який пройшов оборону Маріуполя, потрапив в полон і знаходився 3 роки в полоні.
Пако після важких поранень досі на реабілітації. В його мами Людмили 4 дітей, і про одного з них вона з гордістю каже.
А мій в Азові.
І поки ми знімали, вона дуже багато розповідала історії, що цей сценарій, він прям з її життя.
В епізоді в перукарні знімалася Юлія.
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
Мій в Азові. Його реально звати Гена. Він пишається неймовірно.
Саму Юлю вже впізнають на вулицях.
Ми йшли вдвох із Геною, і нам знайомий кричить через вулицю: "А я знаю, де ваш".
Але у коментарях дорікали, чи не занадто вона щаслива, враховуючи всі ризики, з якими стикаються військовослужбовці.
Ну, коротше, в мене все good.
Ось він, її Гена. Ось поранений, ось в полоні, а ось щасливий крутить кохану в танці.
Ну, він пройшов пекло, об'єктивно. Полон, поранення, втрати. Але він залишився настільки добрим і з такою якоюсь неймовірною вірою, що все одно все буде добре <laughs> і що все нормально.
Юля пояснює, так, тривога за рідну людину в силах оборони – це так нелегко, але повага до вибору людини важлива.
Це постійна тривога, постійне переживання за своїх рідних і постійне там очікування дзвінка, і ось ці от складні емоції, але вони повинні у всьому цьому отримувати підтримку від суспільства, а не якусь, ні в якому разі не боятись комусь сказати, що їхні там родичі служать в армії.
Після перших двох епізодів азовцям дорікали, хіба ж у війську тільки хлопці? Третім з'явилося відео батька, який пишається донькою в однострої.
А моя в Азові.
І написала, що батько дуже класний актор. І під цим дописом дитина, тобто дочка цього актора, написала, що це не актор, це мій реальний батько.
У четвертому відео бабусі на пошті відправляють посилки онукам. Одна до Варшави, інша – на схід.
Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ну, а твій що?
А мій в Азові.
І бабуся – це також реальна бабуся.
Мені здається, що ця кампанія, вона виступила певним таким своєрідним дзеркалом. І коли люди дивляться в це дзеркало, вони бачать там те, що вони хочуть там побачити.
Але найбільше авторів у дискусії здивувало – глядачі прагнуть продовження.
Мені дуже сподобалась історія, коли люди почали називати це все серіалом, тому що ми взагалі не використовували слово «серія», там, коли наступна серія, люди постійно пишуть. Ми зараз жартуємо про те, що, можливо, потрібно знімати другий сезон.
Більше про те, що ж насправді мали на увазі азовці цієї кампанії, дивіться вже згодом у розгорнутому інтерв'ю в марафоні «Єдині новини». Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».